Ірпінчанка Анастасія Джунківська – одна з українок, яка через російську агресію втратила все. Вона дружина загиблого дитячого тренера з Ірпеня Олексія Джунківського, якого вбили росіяни під час бойових дій у місті просто в його спортзалі. Понівечили і її будинок. Жінка понад рік жила за кордоном. Тимчасовий дім тоді знайшла завдяки соціальній ініціативі «Прихисток». Але сьогодні вона вдома, в Ірпені, відновлює свій дім.
Я буду вдома в Україні. Мені допомагають відремонтувати будинок. Добробат, до речі, вони займаються моїм проєктом, слава Богу.
Історія Анастасії потрапила до книги «Прихисток. Стартап на мільйон життів». Це збірка спогадів від команди проєкту «Прихисток», який допоміг понад мільйону українських біженців знайти безкоштовний тимчасовий дім у межах країни та за кордоном. Це історії про силу, солідарність та незламність, які українці змогли проявити у найтемніші дні війни. Авторка книги – народна депутатка України, ініціаторка проєкту «Прихисток» Галина Янченко.
Такі історії, вони трагічні з одного боку, а з іншого боку, вони дуже життєствердні. І це такі історії, які хочеться розповідати, хочеться пам'ятати. Нам треба буде їх передати нашим дітям, щоб вони теж пам'ятали, через що пройшла наша країна.
Під час презентації книги свою історію розповів і пан Павло з Маріуполя. Чоловік пережив окупацію в рідному місті. Його будинок, який був поряд з легендарним заводом «Азовсталь», стерли з лиця землі. Павло став свідком цинічного авіаудару по Маріупольському драмтеатру, але не зламався.
Людяність – оце, на мій погляд, саме головне. У кожного своя історія, свої жахи, свої спогади.
На презентацію книги завітало чимало гостей. Всі вони могли придбати книгу Галини Янченко за донат для Добробату, який наразі збирає кошти на будинок для багатодітної родини переселенців з Херсонщини.
Ми підтримуємо цю сім'ю, в принципі, як і інші сім'ї, яким ми допомагаємо в чотирнадцяти регіонах нашої країни. І сьогодні якраз е, дуже символічно, що якраз прихисток, і ми збираємо кошти на прихисток.
Як казав Павло Петриченко, всі красиві зберігають оптимізм, тому давайте теж зберігати оптимізм і щоб таких історій, які ем, про людей, які змогли знайти в собі сили все одно залишитись в Україні, попри те, що вони щось втратили, ми маємо їм допомагати і знати, що хтось допоможе тоді нам.
Над книгою «Прихисток. Стартап на мільйон життів» Галина Янченко працювала понад рік разом із видавництвом «Саміт Книга».
Наскільки би це не була важка і болюча правда, ну, її треба розказувати, її треба доводити до людей всіх. Я переконаний, що багато людей, які прочитають цю книжку, Також задумаються над тим, що вони можуть зробити в даній ситуації, чим вони можуть допомогти, як сказала Галина сьогодні, людям, яким менше пощастило, але які такі самі, як вони.
Невдовзі збірку «Прихисток. Стартап на мільйон життів» можна буде придбати в українських книгарнях, але на цьому авторка книги Галина Янченко зупинятися не збирається.
То я зараз перекладаю її на англійську мову. Я дуже хочу її видати на Заході і хочу, щоб ці історії, історію українців, прочитали всі в світі. Прочитали в Штатах, прочитали в Великобританії, прочитали в Німеччині, прочитали в Варшаві. І зрозуміли, кому вони допомагають і чому Україна і українці варті не просто поваги, а варті максимальної підтримки.